У Калуську громаду доставили сонячні панелі, інвертори та десяток планшетів. Першими, хто в цьому році отримали обладнання, стали реабілітаційний центр чотири п'ять нуль Прикарпаття, народні доми калуських сіл та дві школи. Такою благодійністю вже тривалий час займається фонд «Чисті серцем». Депутатка Калуської міської ради Оксана Савчук каже, співпрацюють із доброчинцями вже два роки.
Ми з фондом працюємо з дві тисячі двадцять третього року, з Василем Михайловичем знайомі доволі давно часу і в контексті допомоги нашим закладам освіти, комп'ютерною технікою, планшетами, закладам культури, особливо сільської місцевості, сільським бібліотекам. Так зараз вже з дві тисячі двадцять четвертого року працюємо в допомозі чотири п'ять нуль реабілітаційному центру, зараз налагоджуємо співпрацю по допомозі Калуській центральній районній лікарні. Крім того, кожен раз, коли відправляється отець Федір Мороз, військовий капелан, на передову, завжди одержує допомогу від Василя Михайловича Вишиванюка, від фонду «Чисті серцем», продуктами харчування, станціями, іншою технікою.
П'ять планшетів отримав реабілітаційний центр чотири п'ять нуль Прикарпаття, а сонячні панелі та інвертори доставили до Голинського та п'ятого ліцеїв. Така техніка прибула до калуських шкіл із Франції.
Сьогодні ми маємо дуже гарну, гарне поповнення для нашого закладу, тому що в теперішній час, особливо коли є вимкнення електроенергії, це дуже важливо, щоб заклад залишався автономний і ми могли продовжувати якісно надавати освітні послуги. Ми тепер маємо сонячні панелі, які і інвертор також нам дали, які будуть давати можливість для нашого закладу при відсутності світла все одно мати можливість і використовувати десь і інтерактивні панелі, і безперебійне у нас буде живлення для мережі інтернет, тому це дуже велика підтримка зараз для закладу. Ми бачимо, що це бачимо, що це фактично є не панелі сонячні, а в них трошки інша, скажімо так, специфіка кріплення. Ні, будемо надіятися, що нам допоможуть і виділять додаткові кошти для того, щоб можна було встановити ці панелі ще цьогоріч, найближчим часом, тому що власними силами це зробити неможливо.
Попередню допомогу калуській громаді благодійний фонд «Чисті серцем» отримав із В'єтнаму. Зараз, розповідає співзасновник організації Василь Вишиванюк, очікують на партію із Китаю.
Ми передаємо двадцять п'ять кіловат сонячних панелей. Це нам прийшло від наших друзів-французів. Особливо це найбільше там в цьому працювала це Тетяна Любчик. Вона також, кажуть, з України, але зараз проживає у Франції і дуже багато нам допомагає хороших таких цікавих. Так як зараз вони, наприклад, прислали, то прислали сімсот вісімдесят, загальна кількість сімсот вісімдесят кіловат сонячних панелей і плюс дванадцять інверторів.
Так само ми до цих панелей передаємо школам і інвертори, хороші французькі інвертори потужністю більше семи кіловат, тобто це досить буде хороша допомога для школи. Перше, це економія коштів на те, що не треба буде платити за світло. А друге, це коли в різні моменти відключ... де йдуть відключення, все, то воно буде працювати, все одно буде давати світло для школи.
Загалом минулого року доброчинці передали більше трьох тисяч ноутбуків, двох тисяч планшетів та шести сотень зарядних станцій. Цьогоріч п'ять планшетів отримали народні доми Піла, Кропивника, Сівки Калуської та Довгого Калуського, а також міська центральна бібліотека імені Тараса Шевченка. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».